Ну і бачимо, що, власне, команди сьогоднішнього поєдинку Буковина та Кудрівка з'являються на полі. І розпочнемо із гостей сьогоднішнього матчу. Отож, ФК «Кудрівка» виходить на матч проти Буковини такою одинадцяткою. Буковина, отже, починає матч у такому складі. У воротах Каневцев, учасник бойових дій російсько-української війни, який мужньо виконував свій обов'язок із захисту України, старший солдат Дмитро Проданюк. Боєць став на захист батьківщини ще двадцять другого березня двадцять другого року. І свисток про старт поєдинку. Переходять до позиційного наступу сьогоднішні гості. Обігрується на фланзі Мельничук із партнером. Подає, є удар по воротах Каневцева. Дуже небезпечно на четвертій хвилині матчу. Бачимо повтор цього епізоду. Подача. І удар від е, Світюхи. З'являється з перших хвилин Андрейчук, солдат, а також Бодня. Тут є удар Буковини в площину воріт Кудрівки, але він заблокований. Ну і побачимо, відстань досить таки велика. Готується Морговський виконувати постріл. Є удар, але точнісінько в руки Льопці летить м'яч. Іван Тищенко на фланзі. Частенько зміщується він із центру на фланг. Раніше заблокований. Андрейчук. Андрейчук е- поборотися за м'яч. Е- Дивимось ми повтор попереднього епізоду. Подача Кольцова. Знову грає на виході Льопка. Кольцов вирізає м'яча у напрямку на своїх партнерів. Тут солдат завдає удару в дотик і який же небезпечний момент для Буковини. Дивимось повтор цього епізоду. Ловить на льоту м'яч солдат. Дещо сумбурні дії у виконанні обох команд наприкінці першої половини зустрічі, яка, власне, ось зараз завершується. Ну і Микита Богатир, арбітр матчу Буковина Кудрівка, своїм свистком сигналізує нас про те, що другий тайм цього поєдинку розпочато. Ян Морговський відпасовує на Гончарука, але занадто слабко, до нього м'яч не доходить. Тут Бузько перший на перехоплення. І ось бачимо, мчить в атаку Бузько підтримувати цей наступальний порив чернівчан. Андрійчук не чіпляється за м'яча. Плакса. Плакса ліворуч на Бузька. Можна подавати. Подача від Бузька. Гончарук продовжує політ м'яча. Кожушко! І сейв голкіпера.
Є хороший момент Буковини на п'ятдесятій хвилині зустрічі. Олег Кожушко завдає дуже такого прицільного і сильного удару по воротах Кудрівки. Бачимо, як приклався до м'яча Кожушко, і м'яч летів у площину воріт. Морговський готується виконувати кутовий. Пам'ятаємо, які стандарти небезпечні у виконанні чернівчан. Є подача. І можна пробивати! Не вдається пробити Тищенку. Кольцов. Кольцов завдає удару і є гол! п'ятдесят перша хвилина. Віталій Кольцов відкриває рахунок в цьому матчі. Завдає прицільного удару у кут воріт футбольного клубу «Кудрівка», який не захищав голкіпер Роман Льопка. Та й, власне, не бачив він через скупчення гравців перед ним, куди ж пробиватиме Віталій Кольцов. Ну і вітають капітана Буковини його партнери. Дуже важливий м'яч для чернівчан на початку другого тайму нашої зустрічі. Саме сьогодні двадцять чотири роки виповнюється нападнику Буковини. Тут явне порушення правил проти Данила Гончарука. І це яка картка? Чи взагалі немає? Потягнувся за карткою одразу ж Микита Богатир. Бачимо, дістав прямокутник жовтого кольору. Хоча, ну, вихід один на один фактично міг бути, так? Пишіть свої думки у чаті трансляції щодо цього рішення рефері. Ну, явно не грав у м'яч Юрій Потімков. А тут що? Тут змінює своє рішення арбітр? Чи як? Бачимо, червона картка у руках у Микити Богатиря. Все-таки вилучає рефері цього матчу Юрія Потімкова за ось це порушення правил проти Данила Гончарука. Атака Буковини. Гончарук набирає швидкість на лівому фланзі. Зміщується в центр. Подача. Можна пробивати! Зараз ми ще раз подивимось, чому ось ці претензії виникли. Дивимось. Удар Шинкаренка. Ну і явно м'яч влучає в руку футболісту Кудрівки, яка не притиснута до грудей, до тіла. Подача від Кольцова. Знову кулаками діє Льопка і знову рятує Льопка Кудрівку після удару Гончарука. Біля бровки футбольного поля. Гончарук набирає швидкість на лівому фланзі. Відпасовує вперед на Андрія Андрійчука. Можна направо віддавати передачу, але завдає пострілу Андрій Андрійчук і від воріт.
Порушення правил у центрі поля. І у цей час рефері матчу Микита Богатир своїм свистком сигналізує нам про те, що матч Буковина Кудрівка завершено. Господарі поля перемагають гостей з рахунком один нуль. І єдиний м'яч у цьому поєдинку забив капітан Буковини, якого ви бачите зараз на своїх екранах, Віталій Кольцов. Саме ось це взяття воріт на початку другого тайму вирішило все у поточному поєдинку.